Так, колеги, ну що, ця історія закончилась. Нема вже нашого бройлера, поїлки познімав, бочку зняв, будемо мить і проводить дезінфекцію. Стіну вже до одну сторону і другу потягнув. Вже праздники відбудемо і по кругу завершимо. Да шучу я, шучу, ще є. <laughs> Переніс бройлерів у друге місце. Зараз сходимо до них, глянемо, що там наші сосики. А так, рішив все-таки стіну зашпаклювати, бо як миєш, так як керхером дуже так вибиває аж. Піноблок слабенький. Але потихеньку-потихеньку ми завершимо цей курничок з новою стяжкою. Ну, пошліте до наших супербройлерів. Бачите, який в мене перекос. 15 см і там точка від фундамента залитого сантиметра 3 в углу. Оце такий перекос у сарай, щоб вода вся стікала сюди, але не зробив там дирку, щоб вода витікала. Приходиться трошки віничком підхльобувати, щоб витікала на вулицю. Забув. Так як планую сюди цыплят несушок. Ну все. Так, ну що ви, дорогі? Як вам нове життя в новому раю? Сьогодні прорізав дирку зверху, так як другий день. І на ніч, бачите, яка влага. Страшне, ужас. І тепер буде витягувати свіжий воздух. У дверях такі щілини <laughs> в палець. Дер затягує і туди буде витягувати у потолок. Провіряв зажигалку, тяга ловка. Зробив лампочку авроровську, таку дешевеньку поставив, ще колись я її купляв. І поставив. Щоб було освітлення 10 Вт. Їм тут голову хватав, видно ловко. Поставив поки відеречко, хай п'ють і потихеньку люди смикають. Потихеньку переносимо. Ну, всіх перенесли. Ну, поки хай тут побудуть. Ось такі в нас справи. Наші бульдозери. Бачите, як прорізав. Ну, але ж зразу не зробив і зразу ж кури дихають, тепло. І зразу капнув. От такі справи. Можна туди поставити вентилятор, у мене маленький, щоб ще витягувало. Але прийду завтра гляну. Чи, ну, я думаю, воно самотьоком буде витягувати.
А ну, ох, ух, король який. Ось така у нас підстилка. Але протупив, просто протупив. Ну давай тебе сфоткаю. Хто до мене щепа? Що за бульдозери? <laughs> Ох, ох і бульдозери. Ось такі справи. Наверно, з такою продажею скоро вони у нас занесуться. <laughs> І точно буде інкубаційне яйце своє. <laughs> Хоч не хочеш. <laughs> А своє є своє. Да, Коко? Казала доця Коко. Це наші Коко. <laughs> От такі діла. Так. Що вам ще показати? Яким клеєм пользуюсь? Ну, зараз вам пойду машину закрию. Градусника нема, щоб поміряти, скільки їх тут. Ну, я думаю, градусів 10 є. Так, использую такий клей, який продали в магазині мені. Правда, другого не було. Але ловко тянеться газобетону. У нас газоблок простий. Ну, висохло. Висохне тепер. І будуть у нас рівнесенькі стіни. Що значить, як <laughs> хороший дядько показав, як тягнуть правильно. Як ми хату купили вдвох. Стіни були криві, але спасибо йому, він нам показав, як правильно. Дядя Коля. Пойду зустрічати щедрувальників чи колядувальників, що там у нас за праздник. Ми ще їх зніму, попадуть у кадр. А, машину треба закрити. Ну і все, колеги. Таке коротеньке відео. Простеньке.